Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про російських злочинців, які вторглися до України, і їхніх попередників.
Опа, опа.
Резиновая попа. <laughs> Да.
Не цих. Тут один вже своє отримав, а другий теж отримає, неодмінно. Нас же цікавлять прості російські убивці та гвалтівники, яких сама Московія визнала злочинцями, загратувала, а тепер жене на фронт захищати рускоязичних.
Подразделение. Третье ШО «Вангар». ЗЭК. ЗЭК.
І справа не тільки у ПВК Вагнера. У листопаді 2022-го Путін підписав указ про призов засуджених і до армії РФ. Тобто тепер всі збройні сили Московії остаточно перетворяться на банду.
Вот, россияне, вы доигрались, вы доигрались. И вот теперь в России образуются две банды.
Що ці озброєні бандити згодом зроблять із самими московитами, Путіна, либонь, не обходить.
Ваше место у параши.
Тож навіщо Кремль озброює бандитів? І чи бачила історія щось подібне? Давайте розбиратися. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми розказуємо, куди все котиться на Росії.
Очнись, Вова, у нас страна в полной жопе.
Історія знає чимало прикладів призову злочинців до армії, навіть всупереч наявним законам і звичаям. Так, коли антична Спарта програвала Афінам у Пелопоннеській війні, то мобілізувала до війська найсильніших рабів в обмін на свободу. Аналогічно чинили і в Римі під час війни з Карфагеном, коли Ганнібал розбив римлян під Каннами, і армію треба було швидко відновити, фактично з нуля. В обох випадках озброєння злочинців було фактично жестом відчаю, через те, що війна пішла, зовсім не за планом.
Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
У середньовіччі злочинці використовували здебільшого на флоті, як рабів на галерах. Воювали ж передусім аристократи і найманці. Мобілізація в'язнів повернулася з епохою масових армій за Наполеона. Бог на боці більших батальйонів, казав Бонапарт, і, воюючи з усім світом, часто наповнював свої батальйони звільненими в'язнями і дезертирами усіх мастей. Ця практика була все ще чимось надзвичайним і винятковим, і по війні сором'язливо витіснилася подалі від людських очей до найвіддаленіших колоній. Саме такими були французькі бат-де-ав, африканські батальйони легкої піхоти, куди засилали придатних до військової служби злочинців.
Это зэки.
Так вот этот
Которых привезли из зон.
Широко практика штрафних формувань із зеків прижилася тільки, де б ви думали. Та, звичайно ж, на Московії, де дуже шанують будь-які форми рабства. У просвітленому і цивілізованому 19 столітті сибірські чиновники раптом попросили царя Ніколая І не присилати більше каторжан, бо Сибір, мовляв, не гумовий. Їх уже дівати нікуди. Тобто місця і роботи там, звичайно, вистачало.
И отправят в Сибирь убирать снег. Весь? Да.
Але от каторжних тюрем і конвоїрів на всіх не напасешся. Та й дорого возити зеків на тисячі кілометрів. Тож і вирішив цар, рабську працю можна і в столицях використовувати, а щоб в'язням життя легким не здавалося, сформувати з них арештантські роти з лютою паличною дисципліною. Недарма ж царя Миколу на Москві називали Ніколай Палкін.
Если вы поехали с нами, обратной дороги уже нет. В зону не вернется никто.
Тож і почали на військових об'єктах по всій імперії виникати штрафні роти у Пскові, Новгороді, Бресті, Кронштадті, Москві. Були й у нас в Одесі, Катеринославі, нинішньому Дніпрі, у Києві. У столиці арештанти добудовували Печерську фортецю та прокладали нинішній бульвар Шевченка. Тому саме казарми арештантських рот стали першою кам'яною будівлею на бульварі. Вона стоїть і досі. Це великий біло-чорний триповерховий будинок за номером 27. Там тепер Академія адвокатури.
Я не хочу умирать на Украине.
Но это обязанность всех граждан Российской Федерации.
У другій половині 19 століття арештанти були типовою частиною пейзажу чи не всіх міст імперії. Велика руська культура всіляких Толстоєвських творилася у затишних салонах під вуличний дзвін кайданів і свист нагайок, які супроводжували створення шедеврів імперської архітектури. І тому від усього красивого та високого там завжди відгонить потворним і низьким.
Пахне гівном.
Ближче до кінця століття цю ганьбу з вулиць таки прибрали. Арештантів стали використовувати на роботах лише в закритих приміщеннях і навіть платили якісь копійки. Але суті явища це не змінило. Під час Першої світової російських зеків погнали на фронт. Перш за все, політичних, щоб перевиховалися і померли за царя і отечество. Вийшло навпаки, вони тільки розвалили і без того не дуже міцну імперську армію. І та стала однією з рушійних сил лютневої революції на Росії. Штрафники і поразки на фронті змусили солдатів повернути багнети проти царя. Ну а далі ви знаєте.
Справжній розквіт штрафбатів, якщо це можна назвати розквітом, настав під час Другої світової. У момент найбільших поразок Сталін видав сумновідомий наказ номер 227 «Ні кроку назад». Ним у військах запроваджували загороджувальні загони і штрафні батальйони та роти. Туди відправляли порушників та дезертирів з Червоної армії, а також рекрутували в ГУЛАГу так званих «сук». Так затяті уркагани називали в'язнів, котрі пішли на співпрацю з владою.
Сказала: мама, я еду служить в ЧВК «Вагнер». Сказала: ты полный кретин.
З архівів Червоної армії у 90-х з'явилася інформація, що через штрафбати прийшло до півмільйона червоноармійців. Це тільки порушники з числа солдатів, а число мобілізованих туди зеків досі приховують архіви НКВД, які великий історик Путін з року в рік не втомлюється все глибше засекречувати. Смертність у штрафних частинах була шалена, бо їх кидали на найважчі ділянки фронту у ролі штурмовиків чи для відволікання ворожого вогню. Зовсім як зараз вагнерівців.
Двухсотых очень много. Я вам скажу, просто за 2 дня доходит до 50, до 60.
Але нам уся ця історія з Пригожиним і зеками-фронтовиками нагадує скоріше не радянські штрафбати, які, попри всі свої особливості, були тісно вплетені в армію і її підпорядковані, а щось інше. Вже здогадалися? Коли армія гине, для неї нічого вже не вистачає, ні зброї, ні оснащення, але від цього виграє якась інша сила, для якої ніякий закон не писаний. Ось командувач ПВК Дмитрій Уткін на прізвисько Вагнер нап'яв на голову нацистську кепку і на щось натякає. Що мається на увазі, пояснив терорист Гіркін.
Их сравнили с мертвой головой Тоттенкопф дивизии. То есть, что они выполняют задачи, не считаясь с потерями.
Близько, але не те. Так, Вагнер – це вже аналог СС, тільки не 3-ї танкової дивізії СС «Мертва голова», а 29-ї гренадерської Дірлевангер. Вона була названа на честь свого командира Оскара Дірлевангера, садиста і убивці, який відсидів у тюрмі за зґвалтування і педофілію. Уявляєте, нацисти були такими збочинцями, що дозволяли командувати на війні усяким злочинцям і педофілам. Ця дивізія була перебором навіть для нацистів. У Вермахті та СС були звичайні штрафні підрозділи, так звані 500 і 900 батальйони. Вони бували штурмовими, саперними або інженерними, був навіть один повітряно-десантний. Туди потрапляли військовослужбовці за якісь порушення. А от загін Дірлевангера із першого ж дня був каральним, і туди набирали вже готових кримінальних злочинців із тюрем та концтаборів. Пригожин, ой, перепрошую, Дірлевангер чесно пояснював бандитам їхню виняткову роль і кидав убивати численних ворогів нацистської тиранії.
Он агитировал то, что вот, захватили, короче, ну, украинцы, короче, нашу страну, тудым-сюдым.
Надо помогать. Армия не может, а мы можем, говорит.
І вони помагали тудим-сюдим. Убивали партизанів і повстанців у Білорусі, Польщі, Словаччині. Оскар Дірлевангер – рекордсмен за числом спалених сіл серед усіх нацистських злочинців. Його ненавиділи навіть свої за корупцію і шалені втрати та постійно намагалися якось підставити. Але Гітлер з Гіммлером його ображати не давали і гнали йому все нових і нових зеків. Підрозділ Дірлевангера виник як спецбатальйон, а до кінця війни виріс до цілої дивізії. Але всьому настає кінець. Гітлерова війна пішла не за планом, і дивізія Дірлевангера була вщент знищена на Одері при обороні Берліну. Уцілілих вагнерівців, перепрошую, дірлевангерівців, після війни ловили і судили. Вони відмазувалися, мовляв, виконували накази і нічого не знали, але це їм не допомогло.
Я просто на учении.
Пиздиш, це тобі за Маріуполь.
Сам же гітлерівський Пригожин навіть до суду не дожив. Його забили до смерті польські охоронці прямо в камері. Цікаво, нинішній доживе? Історія не вчить, а карає за невивчені уроки. Тому нинішнім вагнерівцям можна сказати лише те, що їм вже сказали на фронті.
Позвони своїй мамі! Скажи, що ти в неї довбойоб! Хай купить тобі білет додому! В Магадан!
Слава нашим героям і героїням!